Привіт, любі друзі! Можливо, ви коли-небудь задавали собі таке питання: а що Богу до вишиванки? Ми ж з вами знаємо історію Вавилонської вежі, коли Господь розділив мови людей з причини їхньої гордині, коли вони будували цю вежу. Можливо, взагалі розділення культур – це лише наша забавка і наслідок гріха. Розділення культур, народів, мов. Можливо, це все не має сенсу. Ми ж знаємо, що Бог дивиться на серце, а зовнішність, ну, то таке собі. Якщо так розважати, то можна прийти до досить цікавого висновку, який звучить прикладно так. А какая разница? Але, напевно, що відповідь «какая разница» нам не подобається. Тому давайте поговоримо сьогодні про Бога і про вишиванку. Є дві дуже важливі речі, про які треба сказати. Перша. Коли ми роздумуємо про історію Вавилонської вежі і беремо її за приклад, то можемо зробити помилку. Помилка буде звучати прикладно так. Всіляке розділення є наслідком гордині і гріха. І це неправда. Бо Господь творить світ через розділення. Він розділяє темряву і світло, розділяє чоловіка і жінку. І все, що він творить, творить через розділення. Він творець, доторкається до того, що має існувати, воно починає існувати у розрізненні. Але диявол малпує Бога, він теж розділяє, але так розділяє, що розриває і знищує. Розділяє людину від людини, людину від Бога і нищить їх. Тому різноманіття як таке є задумом, планом Господнім. Навіть різноманіття народів. Колись отець Микола Волосянко, мій перший духівник, говорив так: Господь малює свою ікону. І це є світ зі всіма народами, мовами, традиціями, які є в цьому світі. Ворогом Божим стає той, хто хоче знищити інший народ, іншу мову і іншу культуру. Бо це сам Господь Бог покликав нас народитися в цей час, в тому народі, в цій культурі, до якої ми прийшли. І покликав нас не просто так, але для того, щоб в цій традиції ми віддавали славу Божу цими словами, цією мовою, цією піснею. Але лише вдягнути вишиванку однозначно є замало. Замало, тому що Бог насправді дивиться на серце. Це другий аспект, дуже важливий. Бог дивиться на серце. Через діла випробовується наша віра і наша любов також до своєї батьківщини. Просто вдягнути вишиванку – це як прийти до церкви, просто перехреститися, а не помолитися. Сказати «я тебе люблю», але не мати відчуття любові до ближнього. Сказати «я буду рядом з тобою», але не бути в скрутну хвилину. Це означає просто збрехати. Вдягнути вишиванку як знак певного народу, і не любити цей народ — це, ну, справа досить гнила. Бо вишиванка, як пісня, як вірші, це є дотик творця до сотворіння, яке починає творити, яке саме входить в дар краси, в дар любові свого творця. Так що Богу до вишиванки? Я думаю, він тішиться, коли красиву вишиванку вдягає красива серцем людина. Я думаю, він дуже тішиться, коли люди, народи шукають джерела творчості і віддають йому свою творчість. Я думаю, він дуже тішиться, коли ми шануємо те, що він нам дарує. Нехай Господь всіх нас береже. Все у нас буде добре. Па-па.